Здорово, Ютуб! Сьогодні не класичний початок, це буде відеоблог з сьогоднішнього дня. Я їду в Київ на змагання, а це означає, що я покажу сьогоднішній день, заключне тренування спини, ну і саму поїздку, а далі ви вже будете бачити відео зі сцени. Поїхали! Ось так зараз виглядає мій прийом їжі. Це овочі, 400 грамів картоплі, та ми вже почали загрузочку, і 150 грам курки, плюс таблеточки, щоб все працювало як треба. Памп повинен бути сьогодні дуже потужний. Я зараз тренуюсь, правда, на предтренах, хоча сам їх не підтримую. Але в даний час я ловлю класну концентрацію від кофеїну і гарний памп від аргініну і цитруліну, який в них знаходиться. Плюс креатин, тому на тренуванні покажу свою форму. Можливо, трошки попозуємо перед виїздом. Ось. Ну а далі вже буду позувати разом з тренером, покажу, як проходять ці уроки. Welcome на тренування. Сьогодні, як я і обіцяв, спина. Покажу пару лайфхаків. Щось корисне, можливо, на початку буду розказувати, далі і ви знаєте, як проходять зараз мої тренування. Так як зараз вже дуже обережно треба працювати з вагою, стараюсь просто прожимати м'язи, максимально концентрувати увагу саме на амплітуді, саме на відчуттях і старатись не знижати вагу, просто робити менше відпочинку для того, щоб не підніматись дуже сильно по вазі, бо на даному етапі мені важко зрозуміти, наскільки я втомився. Просто тіло не видає цю реакцію. Я можу робити, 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 але треба це присікати, робити конкретно поставлені повтори, підходи і підбирати класну вагу. Показую техніку. Включаємо в роботу максимально спину, зводимо лопаточки, опускаючи вниз плечі, стараємось максимально виключити передпліччя і біцепс, щоб менше застосовувати сухожилля і залишити їх на кінець, тому що в кінці теж буде біцепс. Обожнюю рычажну тягу саме в цій варіації, коли ти тянеш однією рукою в положенні, де рука в самому низу, і ти так протягуєш лопаточку, опускаючи плече вниз. Зараз я продемонструю це без маєчки, подивишся, як працює саме ширич, в самий низ попадає, коли ти доводиш корпусом трохи. Не тільки лікоть спрацював, а й доводиш корпус, тоді ширич і коса одна на одну нажимає і йде прожим в самий низ аж до самого хребта. Зараз покажу.
Тут головне ще тягнути ліктем, тобто старатись ніби вдарити когось позаду ліктем, а не тягнути передпліччям. Більшість людей робить таку помилку, коли тягнуть, то притягують передпліччя до себе, тобто сам тренажер і попадає в біцепс, замість того, щоб вивести лікоть назад і спрацювати плечем. Тому звертайте увагу на ці дрібниці, коли ви робите спину або так само качаєте грудь, треба уявляти, що у вас взагалі нема ось цієї частини кінцівки. Тільки лікоть, і він працює в амплітуду вперед, назад, в сторони. І тоді ви будете якісніше попадати в цільові групи м'язів.
Yep. Squeeze at the bottom. I do a lat back. The fuck are you talking? I'm a white blood cell up here. Oh, shit. Get in there. Try to do this. Come on, you gotta have the intent, man. Every rep. Have that fucking intent that you want to get bigger. You're squeezing those muscles. And then stretch. Stretch and squeeze. Yeah. Want some bigger fucking wings, baby, to fly. Yeah, I need to spread that madness. I need to fly, baby. Yeah.
Fly, Mike. Come on. Show me how to fly.
Таке воно життя білдера, треба з собою судочки тягати. Я насправді вже звик за півроку всюди з собою тягати судочки, не знаю, як люди кажуть, що я не маю часу, у мене нема можливості. Хер знає, просто прокинься раніше і зроби собі поїсти. І це навіть не проблема насипати собі поїсти. Проблема це все зважити, все це порахувати, зварити. А якщо в тебе вже готове з вечора, просто склади собі в судочок, не проблема. Так, у нас тут рис. Нам його треба 200 грам. Далі підуть яйця. 5 штук. Це, в принципі, як і було. Тільки без двох жовтків. Зараз ми їх дрібно нарізаємо. Одне збіжало. Після того додаємо овочі, солі, перцю і з собою. Сніданок готовий буде в поїзд дорогу.
Ітого, що у нас тут? Рис 200 грам, овочі по смаку, помідори, яйця, перець, сіль. Все просто, сподіваюсь, смачно. На сніданок готово. Ну що, так приїжджаєш в Київ, думаєш, з дороги, уставший, голодний. А тут дивись, що тебе зустрічає одразу. Оп. Кайф, ні? І так, я вже заселився, мав змогу сходити в магазин за продуктами. Ось там десь лежить курка, да. Зараз будемо готувати, я вже встиг зробити кардіо по дуже красивому парку, покажу вам кадри. Ну а в подальшому завтра або післязавтра покажу позування з тренером і будемо дивитись, що ми там накачали, а далі все на сцені. У нас закат, дуже красиво, я сідаю їсти. І зараз покажу, як можна дійсно насолоджуватись їжею на сушці або зараз, як в мене, загрузка. Це треба готувати її красиво і смачно. Ніби все просто: рис, огірок, курка, але наскільки це апетитно. Беремо виделку і полетіли.
Ну що, прийшов час підзняти підсумок цього відео, а саме цього тижня. Хочу сказати, що я насолодився процесом. Ну що, прийшов час? <clears throat> Ну що, ось і прийшов час зняти підсумок цього відео, розказати вам про те, що я дійсно насолодився процесом тільки останні 2 тижні, коли я повністю віддався в підготовку, в тренування, в режим, в сон, в харчування. І я відчув весь кайф підготовки тільки в самий останній момент, тому що були проблеми, були тижні, в які я просто вилітав і пропадав через обсяг роботи і не вивозив не тренування, не роботу, не навчання. І воно все було на купу, але про це в окремому відео вже після сцени я розкажу про помилки, про те, що я б міг виправити і на що треба звернути увагу на підготовці в наступному сезоні. Окей, на даному етапі я задоволений формою, яку я зміг привести, я задоволений тим, наскільки я спрогресував не тільки в плані бодибілдингу і спорту, а й по життю. Я задоволений тим, що маю змогу в загальному знаходитись тут, знімати для вас відео і корисний познавальний контент. Дуже вдячний вам за ваші реакції, за підписку, за те, що ви рекомендуєте друзям мій аккаунт і цей канал. Так само ви можете звернутися до мене в INSTAGRAM за індивідуальною програмою тренувань, будь то онлайн або офлайн в залі. Так само я треную персонально в Івано-Франківську. Зал Animal Gym, можете звертатись, будемо тренуватися, я залюбки допоможу кожному стати краще. Тому залишайте тут коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на аккаунт, підтримуйте український спортивний контент, якого зараз дуже мало, на жаль, і будемо рухатись, просувати нормальний, авторський, красивий контент на Ютубі і в Інстаграмі. Дуже всім вдячний, успіху!